Ну, е, по-перше, е, хотіла познайомитись з вами, пройти ваші практики, е, для себе е, пізнати краще баланс е, в здоров'ї, баланс е, в щасті, баланс в грошах, е, свою команду повести е, цією дорогою, яка балансує.
Угу. Угу.
Е, Що, хочеться, щоб більше людей були щасливі. Е, Я зрозуміла, що не, х- не, не хватає е, спокою в душі, от цієї тиші.
Угу.
Ми себе не чуємо.
Угу.
Ми дійсно себе не чуємо. Ну, будемо приступати до нашої спільноти, будемо розвивати цей біг.
Мгм.
Я ніколи не думала, що можна пробігти три-п'ять кілометрів і не втомитися.
Ага.
Стати лучшим другом, е, в чомусь допомогти, жити щасливо сьогодні. Е, Зазирнути до себе вглуб, е, почути себе і поміняти себе.
Угу.
От, і м, починати практики. І я думаю, що згармонізується їхнє життя.
Угу.